Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Генеральний штаб ЗСУ зробив гучну офіційну заяву, закривши таким чином рота всім скандальним особистостям типу Юрія Бутусова, хто намагається роздмухувати ситуацію в країні. В Залужного чітко зазначили, що сили оборони під керівництвом Верховного головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського роблять все можливе для звільнення української землі від російської окупації та стримування агресора. Ми керуємося принципом єдиноначальності і не допускаємо всередині військового колективу розколів. Будь-які політичні спекуляції довкола конкретних дій на тому чи іншому напрямку і відверто провокативне намагання втягнути у це вище військово-політичне керівництво держави неприпустимі. Єдність і командна робота – запорука нашого успіху. І зрозуміло, що деяким блогерам абсолютно точно не слід сьогодні розповідати про неіснуючі конфлікти, що позначаються на наших спроможностях та консолідації. Не треба говорити про те, чого немає і що призводить до суспільного непорозуміння. Багато нами вже зроблено, але попереду ще більше роботи, яка вимагає взаєморозуміння, довіри і поваги. Від солдата, який у цю мить звільняє черговий населений пункт України, чи тримає свою ділянку фронту та командного складу, який працює над розробкою конкретних планів, до верховного головнокомандувача, ми об'єднані спільною метою перемогти кровного ворога. Ось так жорстко команда главкома Валерія Залужного розставила всі крапки над «і», чітко давши зрозуміти балакучим головам Порошенко, що грати на руку ворога не вийде. Цілком ймовірно, що така відповідь вийшла як реакція на пост одіозного журналіста Юрія Бутусова. Напередодні він цинічно звинуватив президента Володимира Зеленського в тому, що той нібито спровокував конфлікт у військовому керівництві, відзначивши звільнення Ізюму разом з генералом Сирським, і демонстративно не запросив і не відмітив заслуги главкома ЗСУ Залужного. Журналіст Порохобот, який часто зливав секретну інформацію ЗСУ, допомагаючи таким чином агресору, вирішив шокувати суспільство неймовірним інсайдом про те, що верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, який багато разів заявляв про відсутність у нього конфліктів з главкомом ЗСУ Валерієм Залужним, якимось чином показав, що насправді саме офіс президента створює штучне протистояння між керівниками армії. Бутусов таким чином намагався маніпулятивно створити якусь ефемерну конкуренцію між головнокомандуючим ЗСУ Валерієм Залужним і командувачем Балаклійською операцією Олександром Сирським. Однак його старання не увінчалося успіхом. Не продемонструвавши жодних доказів, журналіст і так з жахливою репутацією вирішив навчити українську владу життя, бідкаючись, що Зеленський не запросив на визволення Ізюму достатню кількість командирів. Для Бутусова, напевно, дуже складно зрозуміти, що в воєнний час у багатьох військовослужбовців може просто не бути часу, адже ті зайняті визволенням країни від окупантів, а не написанням гучних постів у соцмережах. Журналіст судить всіх по своєму життєвому правилу, що хайп – це основне, забуваючи про значно важливіші істини. Балакуча голова Сивочолого вирішив нагадати, що спроба поділити перемогу та показати, що хтось один для неї зробив більше інших, принижує армію, хоча ніхто перемогу не ділив. Володимир Зеленський у кожному своєму зверненні відзначає заслугу кожного від головнокомандуючого до рядового солдата. Зовсім нещодавно сам президент Володимир Зеленський прокоментував чутки про конфлікт із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Працюємо ми Однією командою. Дуже важливо, що командувачі працюють в різних напрямках. Ви всі ці прізвища знаєте: і Залужний, і Ковальчук, і Сирський, і Драпатий. Оцінка найголовніша. Ми тримаємось, значить, оцінка висока. Коли ми переможемо, буде найвища оцінка, чітко зазначив глава держави. Ні для кого не секрет, наскільки популярним серед російських пропагандистів є меседж про те, що українські військові хочуть зробити заколот і виступити проти президента Володимира Зеленського. Політолог Денис Самигін звертає увагу, що ще з самих перших днів війни російський президент хотів зіграти на темі військових. Згадайте, з чого взагалі починалась повномасштабна війна. Путін говорив, що буде легше домовитись з військовими, аніж з владою, що військові мають взяти владу в свої руки, нагадує Самигін і додає, а останнім часом помітно, що російські пропагандисти намагаються видати за реальність конфлікт головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного з Зеленським або відокремити Зеленського від військово-політичного керівництва країни. Для цього розповідається, що Зеленський не довіряє військовим, що зовсім скоро відбудуться серйозні ротації серед військового командування. Експерт підкреслює, що все це вказує на те, що Кремль дійсно дуже зацікавлений в такому розколі. Вони до тієї теми залучають топ-спікерів, постійно тримають у дискурсі уваги довгий час. Для Кремля військовий переворот – один із бажаних сценаріїв. І якщо ворог цього дуже хоче, то ми це маємо не допустити, зазначає Денис Самигін. А ось такі особистості, як Юрій Бутусов, своїми гучними криками про нібито сварки між Зеленським та Залужним лише розколюють країну та самі ж видають, від кого отримують заляпані кров'ю гроші. Меседжі Кремля і заяви порохоботів занадто часто збігаються. Хто ж працює на перемогу та розквіт країни, а хто навпаки її розколює, видно неозброєним оком. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.